Люська, є. Є, є, є. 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 Є голову догори на території жеребців. Всім доброго дня. Зараз заїхала до нас така кобилка до Добрині. Кобила називається Люся, десь 13 років. Є, є. Така гуцулочка нашого типу. Вона приїхала з Княждвора від Івана Гуцула з Космача. Іван з Космача зараз живе у Княждворі. Кобилі десь 13 років. Колись було у нас, і трохи їздили, працювали в лісі, то зустрічалися ми з Печеніжином, нам тут через ліс, а через ліс Княждвір виходить. І неодноразово зустрічалися з Іваном, знає роботу з кіньми, працював у лісі, отакі справи. Подзвонили, сказали, що кобила вроді так гуляє, що нюхає, призирає. Зараз будемо бачити, що, як, до чого. Будемо пробувати її спарювати Добринею. І будемо чекати гарного потомства. Щось буде покращення. Я її зараз розпрягаю, буду готувати до роботи. У мене посторонки тонші на жеребцях стоять, як у цієї кобили. Кобила десь їде, час від часу працює, трошки їде до лісу. Щось принюхується, напевне, буде якийсь результат.
Кобилку вже треба перековувати, бо вже ріг відріс, але нічого, сюди добралася своїм ходом. Кобилка спокійна. Люся, ну, так би я зараз за тобою ще не біг між ніг. Ходи. Діда. Це такого плану, так як наші гуцулики, такого плану ця кобила. І будемо попробуємо зараз спарувати Добриню, і буде покращення якраз такі коні і для гірської місцевості. І вони можуть бути на бурині без вівса, без нічого. Такі наші коні. Що ми? <laughs> От такі справи. Підбилася, бо йшла асфальтом і трохи сі підбивала, бо не кована, я бачу, що цей. Голова. А, піднімай. Чоло. Чоло таке широке. До роботи мало б бути добре. Не знаю, бо вже це я десь не знаю скільки років назад, напевне більше як 10 років, що ми трохи їздили лісами. Так, десь 12-13 років, як у Івана ще був кінь, ну, кінь, ще цієї кобилки не було, як ми їздили до лісу. Працювали в лісі. Є. Жеребець Добриня йде до роботи. Зараз він ходить в електропастуху. І пасеці я зробив там ясні, і він собі гуляє.
Так, такі у нас справи. Зараз будемо зганяти до жеребця. Будемо дивитися, як на себе до кобилика, до жеребця. Будемо бачити, як вона зараз себе буде поводити. І будемо пробувати, як все добре, то будемо пробувати спаровувати. Кобила стояла. Що? Все, так, все добре. Добрині пускаємо в електропастух і най гуляє. Багато по ньому народилося лошад. І ще, ну як багато, я відносно, я вам казав, в середньому я десь був спарував, ну, плюс-мінус 20 кобил одним жеребцем, 20 кобил другим жеребцем. Багато лошад, на жаль, загинуло, день-два пожило. Ну, зараз була така, ну, не знаю від чого це, як, але було таке. І було і по Добрині, і було по Фараону, що це отакі справи. Але ще мають кобилів родити. І таке. І так воно є. Дає гарне потомство. Я задоволений. І люди, ті, що мають лошата по Добрині, теж задоволені. Отакі у нас справи. Я всім вам дякую за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.